По більш жорсткі е, категоричні санкції, які вшатують е, економіку. Все. Нефтяне ембарго яке-небудь, та, таке, яке дійсно працює, і блокування тіньового флоту контрабандного, і срака. І, і ця срака приходить там буквально в терміні декількох місяців. А ми ще додаємо своїми ударами по ен пе зе. Все, натисніть на нафту, і буде Росія піщать, тому що гроші нема де брати. Все. Чи є така тенденція на цей тиск?
Ага.
Є. Воно є. Просто воно не настільки різке, тому що це скоріше як козир, яким погрожують. Що якщо ти зовсім будеш незговорчивим, ми будемо задіювати оцей механізм. А частково його вже починають так або інакше вносити, да, з енергоносіями, з цією всією історією, як не крути. Обговорюється, обговорюється це питання, є якісь з цього приводу комунікації, але щоб прям єдина думка, поки ні. Поки до єдиної думки, скоріше за все, ще не дійшли. Тут, в, до речі, в цих торгах у мене стільки дієвих осіб, це кабзда. І раз, і два говорять про це все. І отут, і, і ось тут, і наш імператор, наш імператор, я про, да, сигніфікатор тут у цьому форматі Зеленського, і королі, і королеви, в мене всі карти двора, які є в колоді, повилазили навколо цього питання. Але поки що ми маємо шістку пентаклей. Тобто частково якісь напрацьовки є, як би його грамотно зробити, але знову ж таки, щоб от прямо чітко оце ми міняємо на оце, поки ні. В мене воно знову поки випадає більше в диверсійному якомусь ключі, ніж прям наступ. На сьогоднішній день поки це виглядає як намагання дестабілізувати прикордоння. Давайте так це назвемо. Спровокувати, дестабілізувати, як завжди, взорвати який-небудь сарай на прикордонні, сказати, що то вообще вся Балтія, країни Балтії на нас на, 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 напали прямо вчора.
Мгм.
Ну, коротше, отака от історія. Прямо, щоби йти наступати, захоплювати країни Балтії, звісно, дурак думкою багатіє з того, що в мене випадає, але це скоріше більше існує в інформаційному просторі, ніж на практиці. Тобто на практиці це стає проблематичним для реалізації. Давайте ось так. Да, це, ну, по-перше, знову ж таки, оці всі історії з домовленостями, грошима, якимись інвестиціями, цією всією історією, хоч там буде хоч щось зрозуміло, ну, хоч приблизно буде вимальовуватися якась картинка, що я, я, як ми з вами, що ми не зовсім з вами з голою сракою. А наша бойова робота по території ворога, вона не закінчується, вона буде також нарощувати свої темпи. Це друга гарна новина. Третя гарна новина, у нас все більше з'являється певного а, обладнання іноземного на тестування, і воно вносить свої позитивні корективи у, як мінімум, захист держави і а, можливості технічні мінімізувати наслідки. А, от, тобто це вже також є гарною новиною, яка і далі буде у нас з вами йти. І в мене випадало єдине з термінами Таро інколи не зовсім друже, але в мене все ще випадає, що ми якимось обозрімим будущим знову побачимо, як хтось або в вікно вийшов, або там на, на Росії який-небудь колаборант або негодяй, негодяйський. А, от, коротше, будуть якісь цікаві операції, пов'язані з усуненням певних, певної групи лиць. От, також така, яка має сенс, ну, о, і відображається на війні. Як би у нас склалося з вами життя, ну, це із розряду нашого з вами дурак думкою багатія, що було, якби був, був би Чорновіл, а що було б, якби не підписали Будапештський меморандум, а що би було б, якби не, не, не віддали б ядерне озброєння, а якщо що було б, якби там, я не знаю, хтось, хтось би по-іншому діяв, і, і, і Кучма б не засипав там остров біля Криму, щоб він не достався Росії, а віддав би, що було б, понімаєте, ну, ну, розробити хорошо, тільки ну, мати у наявності, використовувати, друзі, ми будемо в чорному списку всього світу, ну, як мінімум, більшої її цивілізованої частини.
Мгм.
Ну, я вже приводила цей приклад, і я наголошую ще раз. У нас з вами фантомні болі. Все, відрізали нам ногу. Давайте змиримося з цим, будь ласка. А ми постійно повертаємося до відсутності тієї ноги і плачемо над тим, що, Боже, тепер немає ноги. Ми або з вами робимо протези, вчимося ходити далі, або оці рефлексії, ну, вони, вони ні до чого не доводять. Та тут все вкупі насправді. США хочуть зміни влади, Європа хоче зміни влади, тому що а, певна корупційна складова і загалом певні нюанси в комунікації, е, які є з командою, з, з президентом і з його командою, воно ведеться не в тому ключі, в якому, мабуть, би всім би хотілося б. Трохи не та, не та, мабуть, дипломатична, не той дипломатичний рівень, на якому звикли діяти, да, певним чином. Ну, коротше. А, от, тобто це основна, головна вимога, момент все одно. У нас є напруження всередині е, країни, і країна би, би робила би інший вибір, давайте відверто, да? Бо якби вона робила вже і такий вибір, то з якимись би але по роз, розформуванню команди і пішло-поїхало, да? Тобто має бути якийсь вибір. І це може піти на користь, як мінімум, в якійсь там комунікації. І тому, да, всім вигідно, щоб в Україні були вибори, вибори, не, не, як би це дивно не звучало, да і нам би, мабуть, би було би частково би вигідно, аби у нас були вибори, тому що у нас би було, була би хоча б якась зміна людей.
Да, з, які можуть змінювати підходи в комунікації. Тобто тут не, давайте знову такий нюанс. Питання не виключно до персоналії президента, питання до команди. І от в країні, а, а, окрім питань до президента, в нашій країні є велика кількість питань до команди того самого президента. От, і от якщо ми говоримо про зміни, то це скоріше про питання не номінальної людини, яка відповідає за зовнішню політику країни, а хто сидить і керує внутрішньою політикою країни. І отут народ хоче змін. Ну, якби, що є достатньо логічною історією. От, в... Що там по парламенту, понимаете, якби? <laughs> Потому що все остальное, красивое лицо, это все чудесно. Що там отам от у нас відбувається, отам з тими старими пнями, які вже мхом поросли, що там? От, ну от, тому да, вибори – це важлива історія, але ж поки не буде якогось хоча б заморожування і паузи, про ніякі вибори не йдеться навіть з боку США. Бо знову повидирали з контексту і не почули в оригіналі, що малося на увазі. А на увазі малися умови, при яких зупинилася війна, як мінімум активні бойові дії, і в таких умовах можна проводити вибори. Все, як одна із вимог штатів. Тобто тільки все, закін... тільки все зупинилося, заморозилося, зупинилося, взялося на паузу, ви маєте чуть ли не наступного дня уже оголосити про оці всі передвиборчі кампанії. Да, така історія існує. Дивилися це питання, воно таке є. Але на моменті четвірки мечів. Четвірка мечів – це пауза. Пауза, відпустка, заморозка, стагнація. Все. У мене воно більше на березень випадає зараз, тобто я дуже малоймовірно кінець лютого, більш вірогідно, що це про березень місяць, от приблизно, але має бути обмін, його було видно. Про лютий я казала, і він стався у лютому, ми да, якраз, і от на от туди березень, кінець лютого, березень випадає обмін.
Так.
Mm, поки, поки малоймовірна історія, не дивлячись на те, що вони там все лазять десь по прикордонню е, з, з боку Білорусі, або там десь лазять якимись невеликими групами по білоруському кордону, да, в цілому, а у мене поки не випадає, щоб ми мали тенденцію на серйозне угрупування, яке здатне саме йти в якусь наступальну історію. Чи колихають, чи виношують вони це як один із варіантів? Так, але це для них достатньо складна тема, яку вони від, ну, коротше, відхиляють. Тобто воно не виглядає як те, на що робиться ставка. Як запасний варіант, великою якоюсь ціною і, знаєте, як дуже сильно подужаться, і ще можуть розглядати, але поки не переходять до дії реалізації. Тому поки не бачу.
Так вони і не полишали цих планів, вони там звоюють з Лукашенко в всю повномасштабку паралельно в політичному моменті.
Угу.
Причому я якось піднімала, ну, тему того, що десь існує варіація, да, вона нас мізерна, але нагадую, що карти Таро – це прорахункова система, і ти бачиш деякі варіації, да, по одній і тій самій ситуації, які можуть програтися. І десь існує в нашій з вами паралельній реальності варіація, в якій Луку взагалі прибирають. Для того, щоб поставити когось і задіяти Білорусь. Вони цю тему не полишають, в принципі. Вони просто не переходять поки що, як мінімум, до якихось радикальних рішень. Окрім якогось тиска на того самого Лукашенка, який як сидів в шпагаті, так і сидить в шпагаті. А, але з Лукою, я ж кажу, важко, тому що основна його, ну, армія, вона не буде, е, не буде так легко залучатися на рівні пропаганди і йти когось там вбивати, і українців, і так далі. Ні, там не все так легко з самою армією Білорусі. Тобто є лукашисти, а є білоруська армія. Це трохи різні, різні лю-, люди, да.
Угу. Ріс.
І от, от лукашистів меншинство. Така собі знову гідний для кого? Те, що вам ок, да, те, що мусі хаос, павуку норма. Ну, у нас завжди буде хтось, кому хто, ну, да, не, не буде подобатися.
Ну, це так.
Е, е, у мене взагалі у цьому форматі завжди є претензія до майже, ну, от, кого ми з вами не знайдемо, у мене є завжди аргументи і на користь даної персоналії, і запитання до даної персоналії.
І проти.
Тобто я не очаровуюсь якоюсь політичною фігурою, і е, як е, людина, яка сплачує податки, я буду задавати питання, де мої гроші, що ви робите за мої гроші. І я маю на це повне право задавати ці питання. І я їх зараз задаю. От, тільки відповіді мені не чуть, але <laughs> питання задаються. Ну, тому м- м- прямо зараз ми маємо з вами, он навіть, он навіть розклавши, ми з вами, з вами маємо сімку, о, сімку кубків в питанні політиці. Ілюзія. Тьма, мрак і ілюзія поглотили нас, понимаєте? Ну, типу, нічого не понятно, дуже цікаво. Ну, от якось так. Ми знову маємо і більше ієрофанта, ніж якусь е, дію. А ієрофант, як ми знаємо, він більше, да, в пораді, ніж в практичному е, вирішенні проблем.
Занепокоєння. Всі будуть.
Ну, грубо кажучи, так. Вкотре, вкотре це буде не, не та реакція, якої чекають. Така собі історія. То у нас люблять розганяти дві теми.
Угу.
Я бачу людину у військовій формі, яка очолює Україну. Я бачу жінку, яка врятує Україну.
Так, так, так.
І інколи я чую ці пророцтва, і вибачте мене за іронію, тільки я, по-моєму, ніхіра не бачу. От, ну, я, я у тому форматі, що ну, мені там не, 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 не видає колода, не жінок таємничих, не таємничих військових при владі. А, от, е, бо ну, комусь дуже хочеться сподіватися, що Залужний очолить країну, але поки на це взагалі нема ніяких предпосилок. Хтось мріє про те, щоб це була там яка-небудь Юлька або іще хто-небудь, але і на це предпосилок чітких немає. І взагалі у нас в політичному нашому ком'юніті є значні проблеми з тим, що у нас з вами проблема взагалі з вибором і відсутністю як такої опозиції, кандидатів, за яких дійсно хочеться проголосувати.
Так.
Але вибирати, це моя персональна думка, ви можете з нею не погоджуватися, але вибирати керувати державою військового – це не та ідея, яка є гарантованим розвитком країни.
Мгм.
Якщо ми хочемо, звісно, бути мілітарі, без питань, але щось мені підказує, що не всі українці хочуть жити в військовій державі, як би, як би сильно по нам би з вами не вдарила війна. Реформи у війську, безумовно, але їх можна досягти, не маючи військового біля, ну, керма, да, держави. Ну, тому тут якось так.